Поговоримо про книги Голлі Блек. Я знала, що цей цикл дуже багатьом подобається. Я чула багато схвальних відгуків, ну і, звичайно ж, не обійшлось без негативних. Я хотіла скласти своє особисте враження, а прочитавши, хочу з вами поділитись. Поговоримо про жорстокого принца, лихого короля, королеву порожнечі, а також як король Ефельгейму зненавидів оповідки. Це окрема родзинка. Ці книги на наших полицях стояли не один місяць. Я на них дивилась, планувала почитати, відкладала. Ну, я думаю, кожній читаючій людині це близько та знайомо. Маю надію, колись черга дійде до Локвуда і Ко. Вони теж чекають. Почала читати я цей цикл з Лихого короля. Так, я почала читати з другої частини. Прочитала я сторінок 100, нічого не розумію. Думаю, боже мій, ну чому воно всім так подобається? Ну про що ця книга? Да ну ви що? Приходить донька і запитує: "О, ти вже прочитала першу книгу, і як тобі?" Я така: тобто, так це ж і є перша книга, ти про що? Я погортала, я відкрила, і там було великими літерами написано «Перша книга». Ось так от. Але виявилось, так написано в кожній з книг. Не розумію, чому так важко написати 1, 2, 3, або хоча б тут, або тут, ну де-небудь, щоб такі, як я, могли зрозуміти це. Не буду відхилятись від теми, і так по книжках. Коли я почала читати вже правильно першу книгу «Жорстокого принца», ну мені дуже сподобалось. По-перше, я почала все розуміти. Магічний світ Фейрі затягнув мене просто з головою. І в цьому світі є людина, головна героїня, між іншим. Ну і зовсім передбачувано те, що людей в магічному краю не долюблюють, так м'яко висловимось. Вони для них слуги, непотріб, для розмноження, ну таке собі. Детально про кожну книгу я розповідаю в окремих відео. Що ж мені сподобалось в цих книгах? В першу чергу, дуже класно і легко написано. Неймовірний захоплюючий магічний світ з неймовірними істотами, чарівна кривава корона, чарівні клинки, чарівні сережки. Взагалі там багато предметів було чарівних, і ніколи не знаєш, а який з них виявиться зачарованим або навіть проклятим. І угоди в цьому краю ліпше не вкладати. Маємо ми принців, придворні інтриги, школа, навчання, магія, прокляття, і це все на фоні виживання двох близнючок. Кожна з сестер обирає свій шлях – покора чи протистояння. Бути зручною такою, як від тебе очікують фейрі, або йти проти них. Це захоплююча пригодницька історія. Кожна з цих книг цікава та неймовірна. А додаток до них ілюстрований – це взагалі моя окрема любов. Прочиталась дуже швидко. Також я отримала багато відповідей на запитання, які мене турбували. І ще більше ми дізнались про принца.
Та чому ж він став тим, ким став? Загальна оцінка за цей цикл від мене 9 з 10 та щира рекомендація. Я приєднуюсь до фанатів жорстокого принца та залишаю їх на своїй поличці. Дякую вам за перегляд, до зустрічі!